Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Добрий вечір. Хотів би подякувати вболівальникам за сьогоднішню гарну атмосферу в залі. Вважаю, що програли е, із-за е, великої кількості е, програних ребаундів в нападі. Їхні гравці були з більшою енергією в нападі і забирали багато м'ячів. Також десь багато втратили в нападі м'ячів і багато було в кінці поспішних кидків. Я думаю, з-за цього ми і в кінці нас дожали вони.
Як ви вважаєте, ви змогли виконати всі настанови тренера?
На жаль, сьогодні ні.
А чого вам не вистачило?
Не вистачило фокусу насамперед, тому що було багато браку, і за цього, я думаю.
Вітаю команду суперника з заслуженою перемогою. Дякую вболівальникам, що приходять, підтримують нас на домашні матчі і створюють неймовірну атмосферу, за якою дуже приємно грати. Щодо гри, то наша проблема залишається як це нападі, підбирання в нападі команди суперників. Ми дозволили двадцять два підбирання і велика кількість втрат, дев'ятнадцять втрат, через що ми не змогли, через дані два, два показники, компоненти, ми не змогли зберегти ініціативу матчу, яку ми отримали в третьому, третій чверті. Хлопці грають з енергією, з енергією, але е, недостатньо, напевно, бажання оволодівати м'ячем і фокусом, щоб знаходити найближчого гравця і ставити е, спину боксаут. І е, також е, втрати е, також негативно впливають на сам хід гри і психологічно, напевно, також важко даються команді, тому що після класного захисту робимо два, дві-три втрати на, на передачах, коли немає близько гравця захисту. Також сьогодні було програно п'ять чи шість індивідуальних захисних дій, там, де гравці мали сфолити, не дати забити легкі очки. Будемо працювати. Дякую Збройним силам України. Будь ласка.
По-перше, хочу привітати команду, керівництво та вболівальників з цією перемогою. Я вважаю, дуже важка була сьогодні гра, але цікава. Що можу сказати, Черкаси сьогодні продемонстрували чудову гру, зокрема в першій половині нам було дуже важко, ми не могли втримати Гравців дуже багато вільних кидків дали їм, вони їх реалізували. І була в них доволі суттєва перевага, але ми, я вважаю, повинні віддати должне нашій команді, що ми не втратили концентрацію <clears throat> та продовжували грати. Навіть коли там різниця була десять очок, ми все одно, все одно розуміли, що, ми, що нам потрібно робити. Тому до, до перерви трошки рахунок скоротили, але надалі, тобто наша гра, ми старалися грати більш агресивно. Я вважаю, хоча Черкаси забили дев'яносто нам очків, наша агресивність десь працювала, тому що двадцять одна втрата команди суперника, тобто на одинадцять, а у нас десять. Тобто одинадцять атак у нас було більше через нашу агресію десь у захисті, десь ми провокували гравців Черкас на втрати. Та довели цю гру до перемоги. Тобто, ну, я вважаю, що гра була важка, <clears throat> але ми перемогли, тому вітаю команду та всіх.
А, Ну, дуже важка гра, е, цікава для глядачів, е, для тренерів не дуже. Е, Я вважаю, що сьогодні була одна з кращих ігр вашої команди. Е, Дуже такий високий відсоток триочкових, е, двадцять один тринадцять. Я не пам'ятаю, коли е, Черкаси так кидали. А, Але е, команда грає так, як їй дозволяє суперник. Ми сьогодні в першій половині дуже багато їм дозволили. А, Але підготовка була на видна, і е, вони давили на наші м, слабкі міста, і так е, йшло до четвертої чверті. А Після, м, з- завдяки нашій жорсткості у захисті, ми почали е, зупиняти напад суперників і більш змістовно, більш е, ретельно готувати наші атаки. Тому е, в якийсь момент ми е, на- на- нарешті е, десь почуяли нашу гру і вже потім не відпускали. Е, Хлопцям подяка велика за бажання, за характер. Велика подяка е, команді «Металісти дев'ятнадцять двадцять п'ять», е, яка нас підтримувала. Ми грали на, з дуже такою важ-, в-, в-, важливою для нас е, підтримкою. Ваш зал супер, а, атмосфера була чисто баскетбольна, і я вважаю, що глядачам це сподобалось. Е, Радий, що ми закінчили е, це коло е, перемогою, тому що буде два тижні на підготовку, буде е, легше нам готуватися, тому що коли ти перемагаєш, е, Якось ти відчуваєш себе най- найкраще. Але після дуже невдалої гри з Рівно у нас є, як сказати, <laughs> якісь такі завдання, які потрібно за два тижні вирішити. А ще раз віддаю належне вашій команді, дуже гарна підготовка і дуже гарне виконання. А тільки завдяки нашій більш широкій ротації ми змогли переломити чашу терезів в нашу користь лише в кінці.